Вітаю! З вами Citroen VIDI Elegance, і сьогодні на огляді Citroen Berlingo – просторий, зручний і сучасний мінівен. Даний автомобіль оснащений 1,5-літровим турбодизельним двигуном BlueHDi на 100 кінських сил, що працює в парі з перевіреною надійною шестиступеневою механічною трансмісією. Проте, якщо ми хочемо отримати восьмиступеневу автоматичну трансмісію Aisin, потужність буде складати вже 130 кінських сил. Berlingo виглядає сучасно та впевнено. Високий кузов з плавними лініями, великі вікна та стильні фари створюють враження простору та легкості. Дана комплектація включає еколед фари з денними ходовими вогнями для чудової видимості та протитуманні фари для їзди в складних умовах. Тонування скла, відповідно до євростандарту, забезпечує додатковий комфорт під час поїздок. Додатковим оснащенням даного автомобіля являються рейлінги на даху, куди можна закріпити поперечини і використовувати для різних потреб. Чорні бокові накладки, передні і задні бампери, корпуси дзеркал та ручок дверей підкреслюють сучасний і практичний дизайн. Мінівен оснащено сталевими дисками 16 розміру з повнорозмірними ковпаками. Практичність Berlingo в деталях. Скло задніх дверей, що відкривається, праві та ліві зсувні бокові двері. При відкриванні лючка бензобака блокуються зсувні двері. А для дітей ми позаду маємо розкладний столик. Ще однією практичною особливістю даного автомобіля являється складне переднє сидіння пасажира. При складанні цих сидінь ми отримаємо корисну довжину 3 метри. Позаду практичний і функціональний дизайн з великим вмістким багажником, об'єм якого складає 1538 літрів, а при складених сидіннях 2693. Вмістіть все, що забажаєте. Berlingo оснащений пакетом систем безпеки та допомоги водієві, АБС для контролю гальмувань, АФУ для екстреного гальмування, ESP для стабілізації автомобіля, ASR для запобігання буксируванню. Hill Start Assist допомагає легко рушати на підйомі, Stop and Start економить паливо, а круїз-контроль з обмеженням швидкості та Coffee Break Alert робить далекі поїздки комфортнішими.
Салон мінівена створений для максимальної зручності під час поїздок. Кермо в новому Citroen Berlingo – це не просто орган управління, а справжній центр контролю вашим комфортом. Воно має ергономічну форму, приємне на дотик оздоблення та інтуїтивно зрозуміле розташування клавіш, до яких не потрібно тягнутись. Berlingo оснащений сучасною мультимедійною системою з 10-дюймовим сенсорним екраном, двома USB-роз'ємами, Bluetooth та бездротовим Android Auto та Apple CarPlay. Управління мультимедіа можливо прямо з керма, а цифрова панель приладів робить всі дані наочно доступними. Нижче під екраном розташована інтуїтивна панель кермування мікрокліматом, двозонний контроль. Покращення оздоблення сидінь, велика кількість різноманітних ніш та розетка 220 допоможуть вам в далеких поїздках. Citroen Berlingo – це сучасний мінівен з просторим салоном та продуманими опціями, готовий до будь-яких викликів, до буденних завдань чи далеких подорожей. Citroen VIDI Elegant запрошує вас на огляд та тест-драйв Citroen Berlingo, Велика Кільцева 60.